В проникаючих пораненнях очей дуже важливі терміни. Дуже багато військових, які втратили, на жаль, обидва ока. Ми оперуємо за власний кошт на безоплатній основі. Людина не приймає це. Що то це настільки давно було, що це людина не бачила, а завтра бачить. Тримайте хвіст пістолетом.
Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з Глебом приїхали в клініку Очі. Очі клініка, так. А це буде чергова поїздка наша, да, до цього закладу. Як ви могли бачити, Глеб носить окуляри, і це не просто так. Я думаю, сьогодні ми трошки розкажемо історію, що ми тут робимо, що будуть робити Глебу, і в цілому, що зробили. <laughs> Це я виріжу, може бути. Ось, тому поїхали. З нами Олена Миколаївна, лікар-офтальмолог. Можете розказати, будь ласка, про випадок Глеба, що саме в нього було пошкоджено?
У Глеба було проникаюче поранення з внутрішньоочним стороннім металічним стороннім тілом. Це була бойова травма. Вирішили, ну, надати допомогу, прооперувати досить терміново. Провели операцію, заміну кришталика, закриту вітректомію, видалення внутрішньоочного стороннього тіла з тампонадою силіконовою олією. Наразі Гліб бачить п'ять-шість до десяти відсотків, око зберегли, око бачить. От, так що наразі все добре.
В момент отримання поранення осколки снаряда прилетіли мені в очі. В той момент я був, на жаль, без окулярів. В мене виявилась травматична відслойка сітчатки на обох очах, була заміна хрусталика, а потім вже почали боротися за праве око саме тут, в цій клініці.
А які процедури вже проводились? От що найскладніше було для вас з точки зору як професіонала?
А найскладніше було на первинному етапі провести діагностику, враховуючи загальний важкий стан пацієнта, поранення руки, ноги, було важко провести грамотну, вірну діагностику і від цього обрати вірну тактику лікування. І морально-психологічний стан пацієнта також був спочатку не дуже легкий.
А що саме було нелегке?
Це залишиться нашою таємницею.
Добре.
Спочатку тут мені пробували видалити Осколок, але не вийшло, тому що він завеликий, тому вони його зашліфували лазером, щоб він в подальшому не травмував сітчатку. Далі вони приліпили його от, за допомогою якоїсь рідини, газу, напевно, навіть ні, силікону. Я деякий час ходив так, десь півроку, може навіть біль-, навіть більше. Потім мені викачували силікон, закачували газ.
Для чого, от Глеб казав, що в нього газ вводили, правильно? Газ і силікон, тобто для чого це робиться?
Для тампонування порожнини скловидного тіла, коли ми видаляємо скловидне тіло, в кінці операції треба око за порожнину, око заповнити. Заповнюється або газом, або газ, або силіконом. До всього є свої покази. У Глеба був спочатку газ, але при важких проникаючих пораненнях, особливо з внутрішньоочними сторонніми тілами, газ не завжди втримує сітківку і йдуть повторні відшарування сітківки. І на другому етапі операції, коли другий раз це сталося, ввели в порожнину ока силіконову олію. Вона краще тампонуючі ефекти, вона може довго тривало, це безпечніше. Ну, на жаль, на газу не втрималося.
В подальшому мені, мене ще очікує одна чи дві операції.
А який стан на зараз?
Ну, зараз все добре. Очко бачить, тиск очний хороший, очко все компенсоване, все добре наразі.
А які процедури ще будуть?
В найближчий час ніяких.
Тобто це все вже, да?
В пріоритеті зараз око законсервоване. Виведення силікону – це планова процедура. Це не ургентна, не термінова хірургія. Це все планується, ми вже підстраюємося під пацієнта, під інші процедури пацієнта, і ми визначаємо, що терміновіше. Якщо терміновіше нам треба силікон виводити, то ми виводимо силікон. Наразі, ну, терміновості нема по виведенню силікону.
А ліве око в мене бачить нормально, але в окулярах. А стосовно правого ока, в мене травматична відслойка сітчатки була, робили певні операції. Ну і наразі я приїжджаю сюди, щоб пройти плановий аналіз, планову перевірку, а в подальшому вже вирішувати, що надалі робити.
Чому клініка вирішила взяти Глеба і допомогти йому? Чи це робиться...
Тому що, тому що вони звернулись до нас. Ми оперуємо за власний кошт на безоплатній основі.
Ну, це, до речі, це дуже круто.
А як по-інакшому?
Чи це робиться, ну, для всіх військових?
Всі, хто звертається, всі, всі, хто просить про допомогу, всі, завжди всіх оперуємо, допомагаємо абсолютно всім.
А розкажіть про умови, як до вас потрапити.
Як зазвичай військових з проник-, там, будь-якими пораненнями там, ока, інших органів, спочатку, ну, розподіляють в госпіталя. В госпіталі. Якщо в госпіталі чи в будь-якій іншій лікарні, бо не тільки в госпіталі зараз е, перебувають військові, бо в госпіталі, на жаль, ну, обмежені місцями.
І якщо в лікарні не можуть оказати таку допомогу, такого характеру оперативного втручання, то, як правило, лікарня звертається в ту клініку, де таке можуть зробити, ну, на-, наприклад, до нас, де ми можемо зробити таку операцію. Або дуже багато військових, які, як знаєте, як сарафанне радіо, один одного знають, де кому що робили, оперували, вони самі якось знаходять контакти, звертаються.
А скажіть, будь ласка, якось держава вас підтримує, чи волонтери підтримують, чи це все на...
Це з нашої ініціативи, нашої клініки з першого дня війни. Це наш громадянський, навіть не обов'язок, а це наша громадянська позиція. В проникаючих пораненнях очей дуже важливі терміни. Чим раніше, тим краще. Час грає проти. Є терміни, при яких бувають, на жаль, багатьох військових поранених бачили, на яким, на жаль, уже, ну, вже не можна допомогти оку. Дуже багато часу втрачено.
Як взагалі пацієнти сприймають і реагують на втрату зору або на такі операції?
Військові? По-різному. Дуже по-різному. Дуже багато військових, які втратили, на жаль, обидва ока. Таких дуже багато. Це, ну, це не хвороба, при якій людина поступово втрачає зір, і вона постійно, поступово мозок до цього адаптується. Це та, вчора бачив, сьогодні не бачу. Це психологічно, психічно дуже важко. По-різному адаптуються. Ну, зазвичай це дуже важко.
А...
Людина не приймає це.
Таке питання до вас з точки зору науки. Я думаю, що ви чули новину, що компанія Ілона Маска зробила прорив в медицині, саме пов'язаний з очами. Вони створили імплант, за допомогою якого може людина бачити, ну, яка втратила зір. Як воно взагалі буде працювати? Чи це, ну, реальна робоча тема, чи все, все таке там немає перспектив?
Там є перспективи, це робоча тема при певних захворюваннях очей, коли мова йде людині жити з темрявою або дати зір, предметний зір, тіні, силуети, можливість орієнтуватися самостійно в просторі, так.
Але які є обмеження?
Мова не йде про водіння машини, якісь такі функції. Мова йде орієнтування в просторі. Простір, там, тіні, силуети, предметний зір для того, щоб саму себе обслужити, ну, орієнтуватися, не про водіння машини.
Угу.
Але коли мова йде або жити в темряві, або орієнтуватись, то це для людини дуже великий прогрес.
Що вас мотивує продовжувати робити цю роботу?
Дуже класно бачити усміхнення, усміхнення обличчя, особливо військових, коли вони кажуть: я бачу. Ну, це класно, це круто.
А високий відсоток хлопців, дівчат, котрі, котрі знову починають бачити?
М, Ну, в залежності, яка травма. Є, на жаль, травми несумісні з зором. І ми навіть хірургічно при всьому бажанні не можемо нічого зробити. Але якщо, да, але якщо травма сумісна, да, високий відсоток, що здається, це, можливо, не сто відсотків зір, але повірте, якщо мова йде про єдине око зряче, бо зазвичай дуже часто буває, що око травма на єдиному оці, друге око ви-, ну, нема, вибито. І людина дуже, от коли вона починає бачити, там десять-двадцять відсотків, для неї це щастя.
Звичайно.
Коли на наступний день, коли е, цього пацієнта військового привозять на операцію, він не бачить взагалі. І коли ти на наступний день біжиш на роботу його подивитися, бо і тобі, ну, цікаво на результат, і він каже, а я вас бачу. Ну, оце реально, типу, це ключове слово, я б-, я вас бачу.
Ви в цій професії давно? Чому ви її обрали?
<laughs> Що то це настільки давно було, чому це було так майже тридцять років тому було.
Ну, по вам і не скажеш.
Ну, понятно. Ну, е, ну, ну, повертати людям зір це дуже, ну, це, це так, дуже мотивує. Це людина не бачила, а завтра бачить.
Що дає вам сил в найважчі дні?
Спорт.
Олена Миколаївна, хочу вам подякувати за те, що е, ви прийняли мене, за те, що е, ви і Дмитро Васильович не дали е, моєму оку згаснути, за те, що я зараз е, можу бачити. Ми дуже багато, через дуже багато операцій пройшли, і ви стільки е, своїх зусиль інвестували в мене. Е, За це я вам дуже вдячний. От. І також хочу подякувати усьому персоналу е, цієї чудової клініки е, за те, що займались мною. Дякую.
Дуже приємно чути теплі слова. Ви мені теж небайдужа людина, і вже як рідна.
Що хотілося б вам сказати нашим глядачам?
На травмі життя не закінчується. Життя продовжується, змінюється, щось змінюється, але життя продовжується. Тримайте хвіст пістолетом. Є в житті дуже багато радісних моментів, заради яких важ-, варто жити.